Припікає, що страшно. Вага, щоб була, вона... Е, я тими не користувався. Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Знову сприскувач, як виставити норму виливу на ньому, е, як на ньому працювати, те, що я знаю, зараз вам розповім. Почнемо з того, що нам знадобиться. Значить, десять, беремо десятиметровий сприскувач. Це у нас десять метрів на один кілометр, тисячу метрів. Це буде в нас гектар. Один гектар. На один гектар ми хочемо, щоб вилилось, як мене просив підписник, двісті літрів води. Тобто на один гектар повинно вилитись двісті літрів води. Літрів на гектар. У нас є двадцять форсунок на сприскувачі. двісті літрів води на гектар. Тобто з одної форсунки у нас на гектар виливається десять літрів води. десять літрів води. Тобто ми зменшуємо, беремо цю, цю мірку. Ми беремо, зараз я розкажу, чому я це зменшую. Зменшуємо на десять, тобто на сто метрів. Це десять сотих з одної форсунки, сто метрів. Це десять сотих у нас буде. десять сотих. десять сотих. І на цих десять сотих з одної форсунки повинно вилитись одна літра води. Одна літра води. Чому я отак це все окреслив? Це саме, мені здається, простіший. Ну, не самий простіший. Є таблиця, можна визначити вага чи якась мірка, можна і так визначити. Ну, це якщо у вас немає ні таблиці, нічого, саморобний трактор, ви не знаєте обороти коробки передач, обороти валу. Як, як визначити? Отакий простий метод. Це на десять метрів шириною, на тисячу метрів довжиною, це один гектар. Нам потрібно двісті літрів води. двісті літрів води. Значить, двадцять форсунок, з одної форсунки на гектар повинно вилитись десять літрів води з одної форсунки. Тобто двадцять форсунок – це двісті літрів води, тих, що ми маємо. Відтрулюємося на менше, щоб нам на сто метрів визначити, скільки на сто метрів виливається води з одної форсунки, щоб не їхати цей кілометр, тому що це солярка, це вода, це, це час. Значить, на сто метрів навіть можна на п'ятдесят, тоді зменшити на п'ятдесят, це буде п'ять сотих, і нам потрібно, щоб з одної форсунки вилилось вже тоді нуль цілих п'ять десятих літра. Це ще буде швидше. Ну, я рахую, що сто метрів це буде більш, е, чим довше, тим точніше виставлення. Значить, на сто На сто метрів повинно е, вилитись одна літра води з одної форсунки. двадцять форсунок, одна літра води. Відміряю і зараз е, покажу, що далі буду робити. Знадобиться двохметровка, щоб відміряти, можна і на п'ятдесят метрів, але на сто воно буде більш точніше. Відміряв сто метрів двохметровкою, поклав позначки. Що нам пригодиться? Ну, це мірний стаканчик. Ну, хто кропить, той знає, що це таке. І звичайне відро. Звичайне відро ставлю на одну із форсунок. Ставлю її чим подальше, щоб він не, воно не болталося і не розприскувало. Ну, можна ще на одну, можна аж на цю. Заводимо і проїдемося сто метрів з увімкненим, з вімкненими клапанами і з вимкнутою е, мішалкою оцею. Я ніколи з нею не, не працюю в роботі, коли оприскую. Далі я вам ще розкажу чому. Забув вам сказати, на манометрі два з половиною тиск, тобто ви повинні, ну, повинні, можете відштовхуватись від цього тиску два і п'ять. Е, по налаштуванню зараз я вам ще точніше розкажу, що з чим і як і куди. Е, значить, тут міряємо, повинна бути в нас літра, е, літра води. Літр, ну, тисячу мілілітрів води. Е, ще що скажу, краще, звичайно, вага, щоб була, вона більш точніша, тому що мірка, її треба покласти на щось рівне, вона теж може трішки збрехати. Але ви повинні розуміти, що е, ну це не для того, якби там у гербіцидах, е, інсектицидах, фунгіцидах є верхня, нижня, тобто, ну, там, е, літр, літр двісті там в певних гербіцидах, чи нуль чотири, нуль шість, і це для того, щоб там тракторист міг собі зробити якусь похибку. То е, впливає на засміченість самого, самої ділянки, самої, ну, площі, е, фази розвитку бурану, чи сильніше йому дати, чи слабшим пройтися, тому що гербіциди, інсектициди, це все також впливає і на рослину. Тому чи є ризик якийсь дати більшу норму, чи меншу норму. Ну і так само по воді, ну бажано води, наскільки я знаю, ну в певних там е, гербіцидах є п'ятдесят літрів норми вилову, ну, е, я тими не користувався, про то не можу вам говорити. А зазвичай, якими я користувався, то йде норма вилову води від двохсот літрів. Чим більше, тим краще. Міряємо. Повинна бути тисяча мілілітрів. Відро, вибачайте, це похідне. Ну, Зараз вію стаканчики, всі наші досліди підуть. Ми у сприскувач трішки залишили ще. Чи це? Ну, так, щоб бути точними. п'ятсот. п'ятсот. Ну, можливо, десь стояти трішки, трішки нерівно. Ну, я вам показую принцип метод. Далі ви самі розберетесь. І повинно бути ще п'ятсот. Ну, краще вага. Тому що я не впевнений, що я тут так виставив цей стаканчик рівно. Но, но о чудо! Для вас і вийшло і так. Ну, зніми ближче, щоб не казали, що я халтуру. Літр. Тобто цей сприскувач налаштований на двісті літрів води. Так як просив мене підписник, так я його переналаштував. У мене було налаштовано, мені здається, двісті двадцять літрів води. Тому що триста тридцять літрів сюди за, е, на триста літрів сприскувач, триста літрів сюди вміщується в цей сприскувач, то мені на півтора гектара так було зручно. Я не міряю, повний на, наляв трішки, я вам вже розповідав це, закинув туди хімію, роз, розбавив, розмішав, доляв е, повний, ще його трішки розмішав і, і вперед. Е, далі ідемо, я розповім вам про сприскувача. Значить, як я кроплю? Я кроплю з, ну, з вімкненими трьома оцими. Це ліве крило, праве крило і середнє. Воно, воно так монтується, ну, можете тут перепутати по-іначому, але так зручно, коли десь треба одним крилом лише зачепити, я знаю, що це ліве, середнє і праве. Ну, та бла-бла, то таке. З вимкнутою оцею штучкою-мішалкою. З вимкнутою. Якщо ви її ввімкнете під час кроплення, у вас тиск упаде, по-перше, менше. Він буде, але буде одиничка, там один і два, можливо, менше. Тому що все воно буде валити його назад, цей сприскувач. Йому е, сюди краще потиснути, чим через форсуночку, через ту дюрочку. Сюди он шланг іде шістнадцятий, десь дванадцятий, шістнадцятий, мабуть. Сюди шланг іде, йому воно назад, е, е, як би сказати, його виплюнуло туди. Те все. Тому оце я взагалі ні при мішанні, ні при чому я не включаю. Воно для мене не потрібна ця опція. Вибачайте, можете сварити мене. Значить, по цьому. Коли я розмішую, це увімкнутий. Оцей рычаг – це клапан, який закриває оцю обратку. Клапан, який оце воно, регулятор тиску, оцей, оцей клапан, це все єдина, єдина система. Тобто, коли я розмішую, я оцей клапан чи на поворотах, от я докропив до поперечних, розвертаюся, докропив до поперечних, в ходу, я його скинув вниз, все, воно, я не виключаю оці форсунки, вони завжди почав кропити і закінчив, навіть коли перемішую, вони вимкнуті. Тому що, відкривши цей клапан, воно все буде йти сюди.
Сюди назад у діжку. Він який розмішує мені і все. Цього мені не потрібно, а це класна штука. Теж робить піну, теж воно там тохмачить ті прилипачі, то все. Але ну, так мені зручно. На розворотах, коли зайшов я на е, пряму кроплення, раз вверх підняв рукою і все, пішов. ВОМ вімкнутий, нічого я не вимикаю. Ну, основне, коли назад даю, то ВОМ вимикаю. Е, щоб зменшити тиск, я відкручую спокійно собі дивлюся, там два і п'ять, ну налаштовую, як, який мені потрібно, там два і п'ять. Якщо там виливає літр двісті, мені потрібно літр. Трішки прокрутив, сантиметр, пів сантиметра, проїхався знов, подивився. Ага, на сто грам впало, значить ще сантиметр потрібно прикрутити, приблизно так. Але збільшити потрібно виключити ВОМ, виключити ВОМ і скинути оцю штуку, щоб не був, оця тут пружинка знаходиться, отут така пружинка знаходиться, тут немає нічого сложного, там клапанок, ерунда все. Щоб вона не була під тиском. Тому що ви накрутите, перший раз е, об'їдете, скинете його, скинете його і ввімкнете, і він вже вас неправильно буде показувати. Він буде показувати, ви, пружинка вже стане на своє місце, і вам знову потрібно буде підлаштовувати. Тобто зменшуємо. Ну, щоб вам було простіше, зменшуйте і збільшуйте при вимкнутому ВОМі і при опущенні оцій ерунді, щоб я вас не запутував. Але зменшувати можна і при вимкнутому ВОМі, і при е, оцій штуці в, в, в включенні. Тобто так, це я так нюанси такі розкажу вам, а ви вже в подальшому самі. Значить, що тут є? Іде вниз оця змішалка, там піпка така, яка вона його підносить, там каламути. Ну, тут фільтрок також стоїть, знизу звідти фільтр, е- який до, до цього редуктора стоїть, до насоса самого. Ну, нічого тут важкого такого немає. Скласти його теж нічого немає. Що, що, що ще вам розказати? Одне, що мийте його після кожного препарату, яким обробляєте, чи то гербіцид, інсектицид, фунгіцид. Одразу мийте, ставте на зберігання, чи там е, користуєтесь гербіцидом, а потім переходите інсектицидом, чи фунгіцидом, чи підживкою. Промивайте, промивайте перший раз його з якимось миючим засобом і два рази ще сполосніть його е, простою водою. Все, що міг розповісти, те, що знав, я розповів. Е, коментуйте, можливо, щось не так сказав, можливо, якось неправильно. Є таблиці, є певні норми, по яких можна це все робити і так. Але якщо у вас немає ні таблиці, ні тахометра, які обороти, на яких ну, ви повинні від чогось відтурлюватись, тоді отаким чином можна виставити е, норму виливу. Орієнтуйтеся на два і п'ять, друга швидкість, друга швидкість, Шифенг двісті сорок чотири ес ел, друга швидкість. Е, більше тут нічого такого немає. Все, що знав, як би я розповів. Е, кому не сподобалось, коментуйте чому. Ну, коментуйте, чому і сподобалось. Тому, щось не зрозуміло, пишіть, відповім в мірах того, що я знаю. До наступних відео, хай щастить!